Вітаю всіх на каналі Українська кухня. Я потерпаю від спеки, тому вирішив зробити дуже швидкий напій, який вже рятує мене, чого і вам бажаю. Отже, нам буде потрібно пару гілочок м'яти, лайм, лимон, сто п'ятдесят грамів малини, дві столові ложки цукру, лід та вода. Для початку відправляємо в глечик листя м'яти. Тепер перетираємо малину. Нам потрібно файно розчавити кожну ягідку, щоб вона дала сік. Якщо ви не знайшли малину, не засмучуйтесь. Файний напій вийде з полуниці, вишні або черешні, смородини тощо. Також ви можете брати суміш ягід, не бійтесь експериментувати. В разі, якщо ви обрали тверді ягоди, блендер допоможе вам їх перетерти. Води в мене півтора літри, тож ягід я взяв десяту частину. До малини слід додати цукор та ретельно все перемішати. Тепер нарізаємо тонкими скибочками лайм та лимон. Тонкими, щоб цитрус одразу почав віддавати сік. Нам буде потрібно лише половина фруктів, тож з цілого лимону та лайму можна приготувати аж три літри напою. Відправляємо їх до глечика. В мене є силіконова форма для льоду. Це подарунок від мого друга, ймовірно, один з кращих та корисних подарунків в житті. Мені стане чотири великі кубики льоду на мій глечик. Тепер заливаємо воду. Якщо у вас вона газована, не поспішайте, щоб не залити все наскрізь, як я це зробив. Тепер потрібно все перемішати та дати постояти хоча б півгодинки. В мене такого часу немає, мені вже спекотно, тож перший келих я вип'ю одразу. Всім смачного!